Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, колишня представниця уповноваженого з питань якраз дотримання прав дитини, з нами на зв'язку. Пані Оксана, доброго здоров'я, дякую, що знайшли для нас час.
Добрий день.
Питання просте і, може, складне. Тут ніхто не знає, чи просте, чи складне під час війни і під час таких злочинів, свідками яких ми щойно були, ну, важко. Але є можливість досліджувати, де ці діти знаходяться, бодай якби пунктирно, що ми, може, не знаємо, де в сім'ї конкретна адреса, але ми знаємо, що оце в якомусь Красноярському краї, а це в Сімферополі, а це під Москвою, а це в Москві. Якось, щоб десь їх знати, бодай війна закінчиться, де, де їх шукати, бодай приблизно. Будь ласка, пані Оксана.
Так, Микола, ну мені дуже е, приємно, що я можу з вами розмовляти однією мовою. Я от почну так од, одразу правду матку. Дійсно, ми можемо, в принципі, аналізувати і спостерігати за переміщенням наших дітей на території Ерефії. Тому що вони настільки тупі, <laughs> москалі, що вони самі себе документують. І, власне кажучи, про розміщення наших дітей, про їх переміщення території Росії, вони хизуються, вони повідомляють на своїх сторінках, як оця пані омбудсвумен, ви її назвали, ну, я б не називала її омбудсвумен, бо вона уповноважена президента Ерефії, уповноважена Путіна з прав дитини. До омбудсмана, який має бути незалежним, неупередженим, це не має жодного стосунку. Вона номенклатурна така собі особа. А, і виконує замовлення а, свого керівництва. Так от, на її сторінки а, публікуються дані про те, скільки дітей заїхало а, на територію Ерефії, а, скільки дітей передали на усиновлення. А, також всі ці губернатори країв, куди перемістилися діти, так само, не, ну, так само публікують цю інформацію. Нам відомо, що в п'ятдесят сім регіонів Росії вже потрапили наші діти. Це і Ямало-Ненецький автономний округ, це і Сахалін, це і Магаданська область, тобто за тисячі-тисячі кілометрів і навіть ближче до Америки, ніж до рідної неньки України зараз потрапляють наші діти.
Ще два питання по, по черзі. Це можна кваліфікувати як злочин?
Так, однозначно.
Оця поведінка, це є якась юридична база е, в Гаазі, я не знаю, десь в якихось судових е, організаціях, що ми знаємо, що там згідно з статутом ООН чи з чимось ще, що оце викрадення – це є чіткий злочин, і ця леді, якщо її можна назвати леді, вона якби вже зізналася, от зараз ми бачили її зізнання в тому, що вона вчинила злочин.
В своєму злочині. Абсолютно.
Будь ласка, пані Оксано.
Не тільки через те, що вона зізналась, вона зробила багато вчинків, які точно її підводять під кримінальну статтю. Ну, по-перше, вона ніяким чином не хоче комунікувати з будь-ким, хто звертається стосовно українських дітей, але стосовно кваліфікації. Дійсно, трибунал користується міжнародним правом, і в даному випадку мова йде про Женевську конвенцію четверту щодо захисту цивільного населення в умовах війни. Так от, за цією конвенцією жоден цивільний громадянин країни, на яку напали, не може бути депортований або просто переміщений на територію країни-агресорки. Це є порушенням міжнародного гуманітарного права. І навіть там сказано, що навіть якщо таке переміщення відбулося через бажання країни-агресора спасти життя людей, а Росія наш, нам же всім це і видає як бажання, гуманітарна місія спасти наших діточок. Такі вони добрі прийшли, розбомбили будинки, школи, садочки, повбивали їхніх батьків, потім гуртом позбирали, завантажили, як вибачте, тварин в автобуси і перевезли на територію Ерефії. Так от, власне кажучи, такі дії, не питаючи, хочуть діти чи ні, або діти після підвалу просто хочуть їсти елементарно і, звісно, погоджуються на цей переїзд, то от такі дії є, власне кажучи, і злочинними. Про що про це порушено кримінальні справи про переміщення дітей, як і в Україні, в тому числі, по чотириста тридцять восьмій статті Кримінального кодексу України. І от, власне кажучи, конвенція. Так само конвенція ООН, ви згадували, в принципі, да, ООНівські документи, крім четвертої Женевської конвенції, ще конвенція ООН про права дитини. Також говорить про те, що під час війни діти мають бути максимально ем, розміщені на території своєї країни і передані в сім'ї родичів своїх. Ніяким чином ні до Львової, Білової чи інших якихось прийомних добрих тьодічок і дядічок на території Російської Федерації.
Ще одне питання, мабуть, навіть останнє, але воно важливе. Я собі можу уявити дворічних дітей, які ще мало що розуміють, ну і дядя прийшов, мама десь пішла, тато десь пішов, прийшов інший дядя, каже, пішли, я дам тобі цукерку чи поїсти, як ви кажете, і кудись її везуть. Але цей хлопець, якому п'ятнадцять чи чотирнадцять років, який у цієї леді Е, е, от як, чи є якась інформація, що думають такі більш дорослі неповнолітні українці, яким там по тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, може шістнадцять років, яких раптом витягнули з України і вислали кудись в Сибір чи, чи на Урал, і вони там опинилися, і їх намовляють перетворитися з українців на росіян?
Так, Микола, ми знаємо, що думають ці діти, тому що ця інформація подобається росіянам чи ні, але вона потрапляє в загальний доступ. Ну, є історії дітей, наприклад, шістнадцятирічний хлопець, який голодував і батьків якого вбили в Маріуполі, був переміщений до Російської Федерації. Як він сам говорить, він сподівався на те, що він дуже швидко скористається територією Росії і е, потрапить до Європи. Тим не менше, на території Росії в нього відібрали паспорт і помістили до притулку. Лише завдяки волонтерам його в листопаді місяці вдалося вирвати із лап рашистів і, і повернути до України. Також сама Львова-Білова про цього маріупольського хлопчика, ви ж, якщо читаєте між строк, навіть в цій доповіді, да, Путіну, а, і вона ще про цей епізод ще розповідає в декількох там документальних стрічках російських, вона говорить про те, що дитина з самого початку була дуже агресивно налаштована і, власне кажучи, а, говорила про те, що вона хоче додому в Україну, її батьківщина Україна. Дитина може, підлітки, не підлітки, але це діти. Дитина може в тому числі зачаїтися для того, щоб використати будь-який вдалий спосіб і, і все ж таки потрапити на батьківщину. Ми знаємо також діти, які співали український гімн, були поміщені в лікарню Донецька, це теж маріупольські діти з дитячого будинку сімейного типу. І, власне кажучи, позиція дітей лягла в основу того, що всіляко перешкоджали їх поверненню до законних представників саме через позицію дітей. Також багато підлітків через свою позицію потрапили там під пресинг. Десь місяці два тому сама ж Львова-Білова разом з Кадировим анонсували таке собі перевиховання складних українських дітей, які не хочуть любити Рашу і яких відправили в табір під Грозний в Чечню. Ми можемо тільки здогадуватись, що доводиться переживати нашим дітям, особливо підліткам. Бо маленькі діти, можливо, не все до кінця розуміють, а от підліткам ще складніше. Але Росія, ну, нехтує не, не тільки правами дитини, вона все ж таки вчиняє насильство по відношенню до наших дітей, і ще не факт, що психологічне насильство страшніше, ніж фізичне.
Ну що, дякую дуже. Величезна подяка Оксані Філіпішиній, яка працює, яка працює над тим, щоб вивчати, де знаходяться українські діти, як їх там розпорошують по цій Росії. Дуже дякую. Я сподіваюся, з вами ще, може, за тиждень поговорити.